Ольга Кобилянська Імпромту фантазії 1894 рік. новелла. Кожним разом, коли долітають до мене торжествені, поважні звуки дзвонів, пригадують вони мені минулі літа і одну людину, як була ще дитиною. Ніжна, вразлива, немов мімоза із сумовитими очима. Годинами перележувала на спині в траві, і услухувалася в дзвониння якогось стародавнього історичного монастиря, услухувалася й плакала, доки зотоми не ослабала. Так бувала деякою порою, а іншою бувала знов пристрасною, глибоко зворушеною істотою, що пригадує молодих арабських коней. Приміром, коли другі діти її запрягали і гнали, немов коня уперед себе, се була її найулюбіша забава. Упряжена в шнурки мчалася, немов батожина, через поля й рови дико й гарно, і була б з радості та з розпалу летіла, доки б не загинула, на коли б погоняючи, не здержували її. Все завсіди пригадують мені торжественні поважні звуки дзвонів. Одного понурого полудня, коли небо прибрався в грізні хмари, пустилася вона в дорогу до міста понаперсток. У дорозі напала її буря, обернула парасоль сподом наверх, зірвала капелюх аж до карк, одначе вона з личком, аж мокрим від дощу, прямувала сміло й відважно до своєї мети. Ти не боїшся? питала її в торгівлі, лишися тут і пережди, доки буря не устане, а то завіє тебе кудись ти, дрібна пташино. Маленькі уста викривились гордо й зневажливо. Ні, я не боюся, відповіла й вернула назад серед бурі, як прийшла. Мала грудь розходилася з відваги, а сумовиті дитинячі очі, широко отворені, впились кудись у далечину. Чи вона хотіла вгадати рух хмар? Чи збагнути в зойках бурі яку гармонію, мелодію, чи бачила особливіші форми та з'явища дерев, що вигинались у вихрі? Завсігди пригадують мені все торжественні поважні звуки дзвонів. Було все сонячної гарячої літньої днини. Вона пробувала на вакаціях у діда й баби на селі. Лежала над берегом ставу та вдивлялась у його глибінь або в його гладку, немов дзеркало поверхню, серед нервового дожидання. Над ставом гуляли й миготіли мільйони мушок. Великі з виболушеними очима жаби повиставляли свої чотирикутні голови з води, заховуючись нерухомо й хлипаючи з нічев'я мушками. Другі знову голосно вискакували з трави у воду, а те що бовстання, лишалось їй в пам'яті, і вона силувалась віддати його звукам. Чорно сині ластівки літали низько низенько понад землею, купаючи в льоті рожево білу грудь, немови сваволі, що вона аж сміялась з радості. Усе те вона майже їла очима. Недалеко від ставу стояли вулії під штучно, але навмисно для них прилагодженим тином. Довкола чути було жужжання бджіл. Вони влітали і вилітали спішно, моторно, бринячі одна за другою, хто їм приглядався уважно і в безладі, хто дивився поквапно. Вона бриніла враз з ними, лежачи на животі, спершись на лікті, уклавши бороду в руки. Бриніли все наново, заперши в собі дух одностайно, тоншим або нижчим голосом. Все було й байдуже, якого вони тону надавали. Опісля, поклавши голову в траву, замовкала й вслухувалась ужужання. Лежали нерухомо, не би в глибокому сні. Одначе не спала, вона бачила образи в тонах, відчувала образи в тонах, переживала уяви яві з'явища, котрі творила сама казкові, фантастичні, неможливі і плакала із смутку невиясненого. Кленучі та відказуючи, бігали парубки по полях, розстелених поза домами і городом, і старалися піймати жеребця, котрий не давався їм зловити, котрий кпив собі з них і, немов жартував з ними до хвилини, у котрій були віддалені від нього на пару кроків, він був спокійний, пасся в житі, що сяглало йому по шию. А коли мали вже схопити за уздечку, що за ним волоклася, блискавкою обертався від них, вибиваючи ногами, що підкови аж зблискотіли, і мчався божевільними скоками, крізь хвилюючи збіжжя, потрясаючи пишною гривою, топчучи, та нівечучи все, немов якась словеща сила. Неначе мала кітка закралася вона хільцем до розвішаної звірини, і у хвилі, коли та знову паслася спокійно, ухопила її незамітно за воздечку. Лячно товклося мале серце, і сама вона ж тремтіла остраху. якби кінь тепер обернувся та й тріпнув її ногами. Ба, все було неможливо. І він не вдарив її. Заховувався спокійно і ведений дрібненькою рукою ступав слухняно, немов та дитина, доки не дістався у відповідну руку. Тоді мало що не била за те, що таке вчинила, та виставилася на таку небезпечність дурню якийсь. Та ж він міг би тебе вбити, але вона не плакала. Устромивши очі в одну точку і кусаючи нігті, думала вона, Бог над чим. У ній хвилювалося так чудно, чудно. Вона не начебто душилася. Їй здавалося чимось барним, перемагаючим, чимось, що пригадувала образи і переходила в тони. Коли мала десять років, строїв у її родичів якийсь переїжджий стройник Фортеп'ян. Він був молодий, гарний, чисто аристократичної вдачі. Про нього шептали, що він емігрант і походить з високого роду. Вона сиділа цілий час у куті, якраз навпроти нього скулена, і приглядалась йому та вслухувалась у викликувані ним сильні акорди. Вони були тільки самі в кімнаті. Він оглянувся за годинником. А що не бачив його в кімнаті, то поспитався її котра година, причім його очі звернулися на неї з лагідною повагою. Їй уся кров вдарила до лиця, серце затовклося сильно, і вона не змогла вимовити ні слова. Якусь хвилинку дивився він на неї, чудовно та дожидаючи. А коли вона не відповіла, звернувся назад до фортепіана, причим якийсь меланхолійний усміх промайнув по його лиці. Вона завстидалася і не рухалася зі свого сховку. Другого дня прийшов він знов, а вона знов зайняла своє місце, дивлячись пильно на нього. Він пробував перебирав різні акорди, ударяючи завсіди, однаково сильно, сильно й елегантно, як це чинить лише рука цілком вправна. Підстроював, ще й грав, пробуючи за на наново. Кожний його удар по клавішах і кожний живіший рух його, електризували її й виводили з рівноваги. Урешті мусив уже бути задоволений з інструмента, бо почав грати. Зразу недбало, не би бавився й одною рукою більше п'яно. То не звучали, немов здавлений, пристрасний сміх, так, немов сміх жіночий, одначе не сміх щасливий. Опісля обидвома руками. І тепер розляглися тони, пориваючи неописаної, якоїсь немов морозячої краси. Те, що граф була пристрасть, а як граф зраджувала його як людину. Зразу стало й холодно, а опісля сама не знала, як все прийшло, почала плакати. Тихо. Але цілою душею. Її перемогло знову те щось, що пригадувало образи, переходила в тоний, немов душило. Він, побачивши, що вона плаче, перестав грати і дивився на неї здивований. Опісля кликав її до себе. Вона не рухалася. Він підійшов до неї. Вона притисла долоні до лиця і не рухалася, немов мертва. Він схилився над нею. Ти плачеш, мовчала. Він сунув їй лагідно руки з лиця і подивився в очі. Що тобі? Вона не відповідала. Чого ти плачеш? бо так. Тобі сподобалась музика? питав він голосом чогось зміненим. Я не знаю, але ти любиш, як грають, правда? казав він далі і так лагідно, не мов би мав перед собою заполохану пташину. Я не знаю, люблю, люблю, штука, котру я тепер грав, зветься імпронту фентезі. А Штука, котру я тепер грав, зветься Імпромту фентезіг Шопена. Чи затямиш собі цю назву? Коли повторюю, то затямлю. Коли будеш вчитися музики, то зможеш її грати, одначе пам'ятай, грати її тоді, як будеш уже цілком доросла. Як будеш мати більше, як двадцять років, чуєш? чую, доперва тоді зрозумій, що говорить кожний звук у тій штуці. Опісля взяв його голівку у свої руки і дивився довго в її великі, сумні, заплакані очі. Якийсь несказанно смутний усміх програв хвилину по його устах. Я думаю, говорив він більше до себе, що ти будеш їй краще грати, ніж я, далеко краще. Опісля оглянув її руки і поцілував їх. Мені можеш дозволити, будуча славо, сказав він. Коли виросла, була майже гарна. Вона любила чи одного з пристрасно, з пожертвуванням, майже з божевільною любов'ю. Однак вона була віроломна натура. Значить, не любила нікого довго. Вона й не подобалась довго мужчинам, їй не бачив ніякий мужчина за жінку. Вона була розумна, дотепна, незвичайно багата натура, займалася малярством, писала, старалась усіма силами заспокоїти в собі ненаситну жадобу краси. Чому це їй ніколи не вдавалося? Відповісти на це питання було б так само тяжко, як і на те. Чому її ні один мужчина не любив довго? Мабуть, не мала вона в собі того, що прив'язує буденних людей на довгий час? Була занадто оригінальна, замало нинішньої, не мала в собі нічого сплебеськості. Чи, може, було це щось інше? Може. Вона стала лише половиною того, чим обіцювала стати дитиною. Я сама то та звихнена слава. Я вижидаю щастя щодня і щогодини. Я відчуваю, як життя лежить переді мною не як щось сумне, безвідрадне, важке до перенесення, але якби один пишний святочний день, гаряче пульсуючий, приваблюючий широкий, пориваючий образ або, немов яка соната. Так, немов музика. Солодкі, упоюючі, сумовиті звуки, роздразнюючи, пориваючі, покликуючі, убиваючи, а одначе, одначе я не вчилася музики ніколи. Я ніколи не могла імпронту фантазії сама грати. Але коли чую її, як другі грають, то душа моя наповнюється слізьми. Що це таке? Що це є, що крізь усей той блиск, котрий хвилює так розкішно крізь мою душу? В'ється щось немов жалібний креповий флер. І ще я поминно того, що в моїх жилах пливе кров будучини, не маю будучини, не маю в житті своїм полудня. Коли чую музику, готова вмирати. Стаю тоді, божевільно відважна, стаю велика, погоджуюча, любляча. Щось залежить на мені, коли лиш музику чую.